Оце ліана називається древогубець. Їх існує, по-моєму, чоловічий та жіночий сорт. Ось. А тут, виходить, у неї такі квіточки. Це, мабуть, чоловічий. Бо є ще з красненькими ягодками, то, мабуть, жіночий. Ось так вона в нас вже заросла. Це, виходить, зараз скажу, десь років 5,5. Ось ми тут таку арку хотіли зробити. Ну, в принципі, зробили, да? У нас тут таке місце для вогню, для шашлика. Ось, але ця ліана, вона не хоче рости горизонтально. Вона дає пагони вверх. Ось, але ж тут нема куди. І я її так позаправляла, поплітала, але вона все одно хоче вверх іти. І оце виходить у нас такий от результат. Тому я тут посадила іншу. Ну, я думала, що вона тут все заплете, оці гілки. Ось. Тому я тут посадила жимолость напіввічно зелену, і вона дуже швидко пішла. Вона, звісно, теж вверх іде, але, наскільки я зрозуміла, вона і по горизонталі йде. Ось, і наростає вона швидше, ніж оцей, як же він називається, древогубець. Ось, але він, в принципі, такий, ну, симпатичний, мені подобається. Але біля дерев його не можна садити, бо він задушить. Недаром така назва. У нас тут поряд калина, і я періодично забираю його гілки з калини і заправляю їх обратно. Ось, зараз я відійду. Там ще у мене продовження арки. Точніше, навіть не арки, а такий закуточок я хотіла зробити, бо тут сонце. І тут неможливо на оцій частині сидіти. Я вже не пам'ятаю, коли тут тінь, мабуть, вже зовсім ввечері. Ось я один такий поставила стовбець і ще один хотіла. А тут наверху з'єднати. Ось я вчора його покрила, цей отработка з трактора. Ось, а ці у нас не покриті, не було коли, але треба їх теж покрити. Вони, правда, старі вже, може, одну заміню. Ось така штука.